Ігор народився приблизно в 878 році в Новгороді, де правив його батько, легендарний Рюрик. Після смерті батька разом із опікуном Віщим Олегом він прибув до Києва. У 903 році одружився з Ольгою, якій тоді було лише 12, а вже через кілька років сам став князем. Ігор воював із древлянами, печенігами, ходив походом на болгар. У 941 році вирушив на Візантію. Та похід закінчився катастрофою. Грецький флот знищив руські кораблі палаючим грецьким вогнем. Через 2 роки князь знову зібрав військо. Та цього разу замість війни був мир і нова угода. Але в 945-му Ігор здійснив ще один похід проти древлян, зібрав данину і вирішив повернутися за більшою. Це стало фатальною помилкою. Древляни влаштували пастку і стратили князя жорстоко. За легендою, прив'язали до верхівок зігнутих дерев і